Особливості навчального процесу: через повномасштабне вторгнення Росії понад 10 тисяч прикарпатських школярів виїхали за кордон. Там здобувати освіту вони можуть за кількома моделями. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
За кордоном учні можуть навчатися дистанційно чи в іноземній школі, або ж здобувати освіту паралельно у двох закладах.
Дітки будуть здобувати освіту за кордоном за їхньою програмою, а в нас вони будуть освоювати тільки ті предмети так званого українознавчого спрямування, тобто це історія України, це українська мова, література, громадянська освіта, такі предмети, яких немає у програмах у школі перебування. Загалом в області повинно бути створено не більше 5 таких шкіл, які матимуть дистанційні класи, де зможуть здобувати освіту якраз ці діти.
За бажанням одинадцятикласники можуть отримати державне свідоцтво про завершення навчання за межами України.
Українська школа, в якій навчаються ті діти, замовляє, робить замовлення документу про освіту для дитини конкретної. Відповідно, директор школи отримує заяву від батьків на те, щоб отримати документ, передається з школи до місцевого органу управління освіти, пізніше до обласного департаменту ми передаємо на Міністерство освіти, і по відповідній процедурі Міністерство освіти в закордонних дипломатичних установах, співпрацюючи спільно з ними, цим дітям вручає документ про освіту.
Натомість на Прикарпатті освітяни працюють над безпековим питанням.
Тільки одна школа, Горохолин-Ліська початкова школа, не має укриття. Відповідно, всі заклади навчатимуться в очному та змішаному форматах, крім цієї однієї школи. Заклади дошкільної освіти 97,6%, тобто всі садочки, крім 11, облаштовані, мають укриття.
А ще цьогоріч відкрився оновлений Івано-Франківський спортивний ліцей обласної ради. Там навчатимуть усіх видів олімпійського спорту.